Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу Т В чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. п'ятого грудня в народному календарі Прокопа. Люди вважали, що саме з цього дня встановлюється гарний санний шлях. І казали, прийшов Прокіп, розрив замет, по снігу ступає, дорогу копає. Якою ж буде погода п'ятого грудня, дізнаємось вже за мить.
Привіт, мене звати Максим. Я вам прочитаю прогноз погоди на п'яте грудня. Буде хмарно, погода з проясненнями. Місцями невеликий сніг. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі один-шість морозу. Вдень від двох морозу до трьох тепла.
Мене звати Соломія. В Тернополі п'ятого грудня буде хмарна погода з проясненнями, невеликий сніг, вночі та вранці туман, слабка ожеледить. На дорогах ожеледиця, температура вночі три-п'ять морозу, вдень від морозу до одного тепла. Передаю привіт своїм однокласникам.
Усіх, хто має ім'я Прокіп, вітаю з Днем Ангела, Божого благословіння вам та усіх ласка. Це все на сьогодні. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.